Спочатку роздали, тепер міскують, як повернути. Під час засідання комісії з питань екології депутат Сергій Слабенко розповів, нині у судах він відстоює, аби території заповідного фонду були виключно в державному користуванні. Втім, каже, поки безуспішно. Розповідає, що за Радянського Союзу частина Волинського лісу була віддана у володіння приватним мисливцям та лісогосподарникам. Кілька разів змінювалось законодавство, власники, відбувався перерозподіл.
На тих територіях, де раніше велося мисливське господарство, почалися створюватися національні парки природозаповідні, за ними появилися місцеві природозаповідні парки тощо.
Як переконує депутат, заповідні угіддя нині перебувають в користуванні одинадцяти лісомисливських господарств. Якщо землі повернути та зобов'язати державні підприємства відповідним чином охороняти та доглядати за ними, це хоч частково наведе лад у Волинському лісі. Натомість приватним лісокористувачам пропонує наступне.
Дати для ведення мисливського господарства ті території, які вільні від зобов'язань і від е, того, щоб там виникали потім конфлікти, чому хтось зайшов на територію, яка відноситься до природозаповідного фонду.
На засідання комісії з питань екології запросили і самих користувачів. Більшість з них обурені, мовляв, вклали у колись занедбані мисливські угіддя багато коштів та праці, а тепер обласна рада через власну некомпетентність мусить скасовувати своє ж рішення і забирати у них території.
Коли ви сесію обласної ради відміните дане рішення і автоматично дві тисячі чотириста двадцять п'ять гектарів Садівської дачі, частини, тобто яка знаходиться на території Луцького району, від, відійде від цього, повернеться назад, непонятно до кого і хто його буде охороняти і за які кошти. Слідуюче питання, то воно автоматично в нас мисливське господарство анулюється, тому що більше треба, щоб було три і більше тисячі гектарів.
Всім відомо, що фінансування мисливського господарства державою припинено. Якщо ми заберемо заказники, хто в них буде вести охорону? Держава фінансування не має.
На комісії присутні дійшли висновку, що межі заповідних територій в натурі майже не визначені, а тому повернути їх у державне користування нині досить складно. В результаті більш як годинної дискусії проект рішення про повернення мисливських угідь так і не був підтриманий членами комісії. Тож обговорення та суперечки стосовно лісів продовжаться на сесії обласної ради. Дар'я Тимошкова, Костянтин Кіц для новин на часі.